Бачите, бачите, в Грабові вже зима почалася, ви кажете, а ще вон хтось хату продає. Бандери чотири в Грабові. вісімнадцять кілометрів від Рівного. Це горбочок людей заїздили, ми їдемо, що нам? Приїхали в Грабів. Отакий ось заїздик вузенький. І дрова грубого поколу, дуб з березою. Отак місце стається. Пішов підйомчик. Дрова, як завжди, лежать. Хочуть випадати. Грубий покол для котла. Але це не значить, що дрова будуть тільки. Що? Береза з дубом. Наполовину.